Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо крашанки мармурові, так як наближається Великдень, може хтось не, не знає, як краще пофарбувати яєчка. Ну, почнемо з того, що нам потрібно, як самих героїв цього свята потрібно. Потрібно нам лушпиння цибулі, щоб було у нас. Це природні, ми, як кажуть, будемо. Цей. Потрібна нам водичка, щоб відварити яєчка. Також нам потрібна буде ложка дві столова солі, щоб яєчка варити. Також нам знадобиться марля, знадобиться, ну, по кількістю яєчок вріжте такі шматки, ну, десь п'ятнадцять на п'ятнадцять. Собі вріжте за кількістю яєць. Ці саме відрізки в марлі. Також нам знадобиться нитки, знадобиться. Знадобиться нам зеленка. Ну, бутилочку зеленки досить на цей. От. Також знадобиться нам одноразові перчатки. Знадобляться потім витягувати, щоб руки не обмастити. Знадобиться нам також ложка олії потім. Ну, це вже в кінці там я покажу цей саме. Ну що, а, ще, ще нам знадобиться посуд. Зразу, зразу шукайте посуд, в якому будете це все варити. Він такий, щоб був вам не потрібний, тому що він буде зелений і ви потім після зеленки його не відмиєте. Так що шукайте якийсь посуд. У мене цей посуд вже досить багато років, бачите, це ще ого-го, за царя Тимка такий посуд. Але коли знаєте, що вам потрібен такий посуд. Ну що, приступаємо до цього. Подрібнюємо спочатку. А, ще ножниці нам потрібні. Подрібнюємо спочатку лушпиння цибулі. Можна його подрібнити як ножничками подрібнити. Ко берете і отак на його подрібнюєте. А також можна його подрібнити у цьому, у міксером подрібнити. Його, чи міксером, блендером подрібнити його. Але так не старайтеся, щоб не дуже до дрібного ви його подрібнили. Все, подрібнюємо лушпиння цибулі. Як, да, якщо лушпиння мало, можна додати трошки січеної бумаги простої. Це все, приступаємо.
Так, лушпиню ми подрібнили, так, не дуже як крупно, не дуже мілко, так, щоб у вас було і крупніше, і мілкіше було. Той самий. Так, беремо лушпиня, беремо ще тарілочку, беремо, додаємо сюди трішки водички, вливаємо. Небагато, там грамів п'ятдесят, скільки там треба. Це ми готуємо, готуємо кусочок нашої марлі урізаної. Так, видно добре, там видно добре. Тепер беремо яєчко, чистеньке яєчко, беремо такого, обмочуємо його в водичку, щоб воно було мокреньке, і вивалюємо його у лушпиню. Обкачуємо. Так, обкачавши його в лушпиню, беремо нашу марлечку, трошки сипемо лушпа, лушпиня, кладемо сюди яєчко, збираємо краї марлі, збираємо. Можна ще додати ще трошки лушпиня додати сюди. Так. Стягуємо тако кінчики. От ми стягнули. Тако. Тепер беремо ниточку і обмотуємо, щоб воно не розмоталося. Все, яєчко готово, так продовжуємо з іншими, скільки нам потрібно. Це у нас вже готове. Ну от наші яєчка вже підготовлені. Тепер беремо посуд, в якому маємо варити. Той сам. Ляємо сюди водички. Так, вляли водички. Додаємо солі сюди. Вкладаємо наші яєчки сюди. Ось собі плавають. Ну, тут посуда велика, так що на, на більшу кількість яєць у мене на даний момент скільки. Яка так що ставимо варити і від початку кипіння варимо хвилини три. Так, ну от наші крашанки вже три хвилини покипіли. Додаємо сюди зеленку, додаємо. Обережно, щоб нічого не, не обляпати. Тако трошки помішуємо.
Все, і, і варимо ще хвилини чотири. А вони собі киплять. Хвилини чотири. Все. Так, ну ось наші крашанки вже готові. Одягаємо рукавички. Одягаємо, беремо щось непотрібне, що ми можемо викладати. Витягуємо яєчка звідси. Так, де вони? В одненькому. Ось так обережно, щоб нічого не заляпати. Так. Опа. Витягуємо. Так, дивіться цю водичку, не вздумайте ляти чи умивальник. Тим більше, як моя кума колись зробила, в унітаз вилила. В неї получився не золотий унітаз, а природній зелений. Так що дивіться, вилити краще геть вилити, чим то, що потім мати ще проблеми. Так, тепер беремо наші крашанки. Беремо ножиці. Щось їх отаке виклали. Так, відрізаємо. Так, кладемо посуд. Так, це що у нас вийшло? Трошки вийшло. Так. Сюди. Обрізаємо. Ось таке у нас получаються крашаночки. Так. Продовжуємо це обрізати. Так, пече трохи в руки, але то нічого. Що пече, так. Кладемо сюди, де ми маємо їх мити. Так, понадрізаємо сразу, потім будемо вже, як кажуть, далі. Так. Прибираємо яєчко сюди. Це у нас буде так. Все. Тепер сюди, де ми ляємо водички, обмиваємо їх хорошо від цього. Так, це нам не потрібно. Тепер беремо наш якийсь марлевий рушничок. Беремо. Так, добре тако обмили яєчка. Кладемо їх висохнути, щоб вони обсохли.
І кладемо, щоб вони обсохли, яєчка. Ну от наші яєчка вже обсохли. Беремо з ложку олії, беремо, беремо як от кусочок марлі і тако натираємо наші яєчка олійкою і даємо їм висохнути. Отак, дивіться, яка, яка краса виходить. Видно там добре. Даємо їм вистигнути. Вони різні, дивіться. Зеленковаті виходять і такі, і такі. Це залежить від самого шкарлупи яйця. Прилипло. Все, даємо, даємо обсохнути. Ну ось наші крашанки і готові. Користуйтеся, кому потрібно. Все, дякую за увагу. До побачення.